Мої привітання, любі глядачі! Сьогодні я покажу, як виглядають персонажі із книги «Четверте крило» очима нейромережі. Всі описи персонажів я брала з книги Ребекки Яррос. Вайолет Сорренгейл. двадцять років, головна героїня, від чиєї особи йдеться розповідь. В книзі Вайолет описується як бліда, невеликого зросту і тендітна дівчина. У неї каштанове волосся, яке до кінців стає сріблястим, і вона заплітає його в косу. Її очі являють собою суміш бурштинового і блакитного відтінків. Менша за інших вершників і фізично слабша, вона приєднується до квадранту вершників лише на вимогу своєї матері, генерала Ліліт Сорренгейл. Зейден Райорсон – лідер четвертого крила, який через зв'язок із Гейл має здатність командувати тінями. Він є сином Фена Райорсона, лідера повстанців, якого вбила мати Вайолет. Зейден описується як людина з чорним волоссям, що розвівається на вітру, жовтувато-коричневою шкірою, темними бровами, м'язистими грудьми і руками. У нього також є шрам над лівим оком і, звісно ж, знак реліквії повстання, що йде вгору по руці і по шиї. Дейн Етос – найкращий друг дитинства, Вайолет і син полковника Етоса, вершник-другокурсник. Він є лідером загону в четвертому крилі. Завдяки зв'язку з Кет він може читати спогади, торкнувшись іншої людини. У Дайна карі очі, світло-каштанове волосся з невеликими кучериками, підстрижена борода і невеликий шрам на обличчі. Ріаннон Матіас – першокурсниця квадранту вершників, призначена до четвертого крила. Вона стає найкращою подругою Вайолет. Ріаннон описується як володарка темної шкіри і темного кучерявого волосся, яке обрамляє її обличчя ореолом, коли вона його розпускає. Вона часто носить обладунки без рукавів, щоб руки і плечі залишалися вільними для кращого руху. Рідок Гамлін – першокурсник квадранту вершників, призначений до четвертого крила. Він стає хорошим другом Вайолет і Ріаннон. Рідок має кучеряве каштанове волосся і коричневу шкіру, і він нижчий на зріст, ніж більшість інших кадетів. Він дотепний і має живі очі. Джек Барлоу – жорстокий вершник-першокурсник, призначений до першого крила, який ставить своїм завданням убити Вайолет. У Джека сильне тіло, крижані блакитні очі та світле волосся. Його обличчя має злегка червонуватий відтінок, особливо коли він злиться. Міра Сорренгейл, старша сестра Вайолет і випускниця військового коледжу Базгіат. Міру описують як високу і сильну, з коротким волоссям, щоб їй було зручніше кататися на драконі. Найчастіше вона одягнена в літню шкіру. Генерал Ліліт Сорренгейл. Мати Вайолет. Описують, що старша донька Міра схожа на матір більше, ніж Вайолет. Лілит сильна і мускулиста, з коротко підстриженим темним волоссям і холодною поведінкою.
Ліам Майрі – вершник-першокурсник, який виріс із Зейденом після того, як їхніх батьків було вбито за участь в повстанні. Кажуть, що Ліам високий і спортивний, у нього колюче світле волосся і ямочки на щоках, коли він посміхається. У нього також блакитні очі і видатний ніс. Імоджен Кардуло. У Імоджен рожеве волосся, поголене з одного боку, а Вайолет каже, що її краса може зрівнятися тільки з її жорстокістю. На лівій руці в неї реліквія повстання. Дракони Згейл. Згейл описується як дракониха, що має темно-синю лусочки і є одним із найбільших і найстрашніших драконів у квадранті. Таїрн. Таїрн – величезний дракон, до такої міри, що Вайолет навіть не дістає до його щиколотки. У нього чорна луска, великі кігті і хвіст ранкової зірки. Андарна. У милого малятка. Андарни золоті луска і лапки замість кігтів, а хвіст закінчується пір'ям.
Підпишись на мій канал та вподобай мій контент. Буду вдячна, якщо ти підтримаєш випуск нових відео донатом на картки Монобанк чи Приватбанк, цим ти допоможеш оплатити щомісячну підписку на нейромережу. Дякую за перегляд!